Смажені пельмені з сиром на сковороді. Складники: пельмені чотириста грам, сметана сто грам, твердий сир сто грам, кріп пучок, тепла вода сто мілілітрів, перець свіжомолотий, сіль, олія. Ставимо сковороду на сильний вогонь. Наливаємо у сковороду олію і даємо йому розігрітись. Коли е, олія е, розігріється, кладемо на сковороду чотириста грам пельменів з морозилки. Обсмажуємо шість-вісім хвилин до скоринки. Протягом цього часу їх треба кілька разів перемішати. Поки пельмені обсмажуються, змішуємо сто мілілітрів сметани, жирність не має значення, зі ста мілілітрів теплої води. Солимо отриману суміш, додаємо свіжомолотий перець, перемішуємо все разом, поки сметана не розчиниться у воді. Обсмажені пельмені заливаємо сметаною, сметанною сумішшю. Зменшуємо вогонь до мінімуму та залишаємо пельмені готуватись на десять хвилин. Протягом цього часу їх треба кілька разів перемішати. Поки пельмені готуються, беремо сто грам твердого сиру та натираємо на дрібній терці. Коли весь соус на сковороді увійде в пельмені, посип... посипаємо готову страву тертим сиром. Накриваємо сковороду кришкою та залишаємо на сковороді на мінімальному вогні, щоб сир поплавився. На це потрібно кілька хвилин. Готові пельмені зі сметаною та сиром викладаємо на тарілку. Дрібно нарізаємо невеликий пучок кропу та прикрашаємо ним страву. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!